Так, зараз будемо молитися панахиду. І сьогодні я хочу все-таки згадати за Богдана Сташківа. Та? Я знав його особисто. Не один раз був на різних концертах з ним. В свій час я брав в нього інтерв'ю, у нас там був такий цікавий, е, я вже не пам'ятаю, як то називалося, «Зірки Покуття», там були ще там такі різні заходи. Городенка, це дуже талановита, талановита така, знаєте, земля талантами, і там були різні цікаві люди. І Богдана Сташківа знав дуже давно. Це особлива людина, це такий, знаєте, справжній українець і людина, яка була занурена у мистецтво з головою. У нього завжди була потужна команда, ем, музиканти вищої категорії, він мав свою дуже потужну студію звукозапису. З ним же також співпрацювала і Аничка Гнатишак, яка написала багатющу купу пісень. Тобто за Богдана сьогодні хочу сказати, знаєте, тяжко підобрати якісь особливі слова. І кожен з нас може собі задати запитання: Господи, чому ти його забрав, та? Вроді ще він жити, та й жити. Але, як співав Степан Гіга, і до себе забрав, щоб у райськім саду я співав, та? Таланти, вони не вмирають, вони живуть вічно. І пісні в виконанні Богдана Сташківа, вони будуть жити дуже довго. Вони будуть, тому що це пісні переповнені українством. Це пісні переповнені почуттями. Це виконання, яке заставляє тебе зрушити самі найпотаємніші глибини твоєї душі. Нехай з Богом спочиває цей величавий син українського народу, величавий такий, знаєте, така величава глиба на українській сцені, в нашому українському мистецтві.
Його відхід буде відчутний для багатьох. Той, хто його знав, хто з ним працював, особливо. Тому нехай з Богом спочиває. Ну і так само сьогодні будемо молитися і за всіх наших загинувших воїнів, за всіх тих, кого ви сьогодні дали на спомин, за всіх тих, кого ви вписуєте зараз в, в, в чаті.